Привіт, мої кмітливі дітлахи! Подивіться, який сьогодні до нас завітав незвичний гість. Це справжній сніговик, і він приніс цілий мішок зимових розваг. Любить зиму дітвора, тішить діток диво, сніг. Щастя й радості пора, скрізь дзвенить дитячий сміх. На санчатах малюки із гори щодуху мчать, грають сніжки залюбки, очі радістю горять, ліплять бабу снігову величезну всі разом, кулю снігу чималу ось катали вже гуртом. Взимку безліч є розваг, ігор різних дітвори. У дворі такий аншлаг, лижі, сани, ковзани. Щічки діткам морозець розфарбує геть усім, свято радісних сердець принесуть вони у дім. Але ось яка біда трапилась, у нашого сніговика переплутались в мішку розваги, зимові і літні. Давайте йому допоможемо і визначимо саме зимові розваги. Катання на ковзанах. Зимова розвага? Так. Катання на велосипедах. Це зимова розвага? Ні. А ліпимо ми сніговика взимку? Так. Чи зимова розвага гра в класики? Ні. Катання на санчатах – це зимова розвага? Так. А катання на лижах – зимова розвага? Так. Молодці! Ви гарно впорались і допомогли нашому сніговику.